І от про всі ці танці довкола мирних переговорів і не тільки будемо говорити з нашим спікером. У мене на зв'язку завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак. Пане Олексію, мої вам вітання.
Вітаю вас.
Я зацитую ще Андрія Єрмака, яке, цитату, яку він сказав в інтерв'ю газеті «Корр'єре делла Сера». Так, після трьох років складно і далі боротися, я це добре знаю, тому ми працюємо над переговорами. Тому що, попри складне становище на фронті, Україна готова боротися і ніхто не готовий здаватися, але над переговорами працюють. І чи означає це, що насправді зараз Україна все ж таки інтенсивно рухається в напрямку того, щоб розпочати переговори і насамперед, щоб в цих переговорах була залучена Ерефія?
Ну, я, я не, не думаю, що саме так. Взагалі-то участь Росії, вона потрібна тільки якщо це додає результати. Якщо можна і без Росії вирішити певні проблеми, звичайно, це не головне. Зрештою, до того, як, як почнуться будь-які, власне, переговори з підписанням документів, фінальні якісь документи, все одно має бути ще сформульовані позиції. А зараз позиції різні формуються на різних майданчиках. Є позиція західних країн, ну, можливо, навіть трошки різна у Сполучених Штатів і, і європейців, є позиція Далекого Сходу, Республіки Корея, Японія, є позиція глобального півдня. А, до речі, так, от у Ердогана є своя позиція в рамках, можливо, європейської або близькосхідної стратегії. І є позиція глобального півдня разом з Китаєм. Ну, всі ці, ну, не можна ігнорувати, якщо хтось висловлює свою позицію, тому зрозуміло, що, ну, не, те, що говорить Китай, Бразилія, до речі, цю позицію начебто підтримала Швейцарія, зацікавлена от, в, в, в таких дискусіях, які там відбуваються, тому вона не ігнорується. Якщо там щось є цінне, це може бути ігноровано і інтегровано в план миру України, який більше розрахований на Захід. Але переговори можуть предметні розпочатись, ну, дійсно, коли всі позиції більш-менш зрозумілі. І, і глобального півдня, і Європи, і Сполучених Штатів, і окремо там, можливо, Туреччини, Японії, Республіки Корея, тому що війна розповзається. Але чи має бути там обов'язково Росія, я не думаю. Тут головніше те, щоб був, ну, така зрозуміла позиція і більш-менш узгоджена от таких основних гравців. Зрештою, ми бачили ситуацію нещодавно на саміті БРІКС в, в, в Казані російській. І там була така ситуація, що російські зусилля рекламувати перемоги на фронті, вони абсолютно не сприймаються тим самим глобальним півднем. Просто ніхто не розуміє, навіщо Росія розповідає про те, як вона захоплює українські території. Це не є, можна сказати, що от після такого російського провалу абсолютно зрозуміло, що з боку України має бути такий сигнал, що ми це цінимо, таку позицію Китаю, який не підтримує продовження війни. Тому і була сказана, я думаю, така фраза, що цей китайсько-бразильський план, до якого сприятливо ставиться Швейцарія, він заслуговує на те, щоб бути розглянутим і інтегрованим в якусь спільну позицію.
Я ще повернуся до історії там з Китаєм і Бразилією, хотіла з вами, це ми говоримо, але все ж таки, чому я запитую про присутність у переговорах, тобто про переговори з Ерефією? Просто Андрій Єрмак говорить про, що умовою для переговорів з Ерефією може бути повернення до кордонів двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це от він буквально от зараз італійському виданню заявив. Минулого тижня Володимир Зеленський іншому виданню, так, Financial Times сказав, що припинення ударів по енергетичних об'єктах може стати оцим першим кроку, кроком до переговорів з Росією. Ну, вже другий тиждень, але і Андрій Єрмак, і Володимир Зеленський згадують Росію. З чим це може бути пов'язано тоді в такому випадку, якщо не, перегов... не йдеться про переговори саме з Росією?
Ну, ну, це тут може бути і пов'язано з тим, що якщо Україна подає сигнали на адресу інших країн, що ми готові до переговорів, звичайно, має бути певна, ну, певна декларація такої готовності, визначення, на яких умовах це можливо. Ну, в принципі, тут, мені здається, нічого такого особливого немає. І
Але раніше позиція Києва офіційно була жорсткішою, пане Олексію.
так. Так, була жорсткішою, але досі, досі указ президента про неможливість переговорів з Росією не скасований. Мова йде тільки про, ну, от, такі от визначення умов, на яких можливо, можуть розпочатись переговори. Як їх можна зрозуміти зараз? Початок переговорів до повної деокупації України не є табу. Це вони можуть початись на певних умовах. Ну от вони визначаються, що Росія має припинити атаки на, на, на Чорноморський коридор, на експорт України, має припинити атаки на енергетику. Тоді це вже певне висловлення позиції і Можуть розпочатись переговори від початку до, ну, от від, від лінії двадцять другого лютого двадцять другого року. Але ніхто не говорить, що хтось готовий віддавати території, це неможливо. Просто переговори можуть початись до повної деокупації. Мова йде просто про те, що якусь частину територій, ну зараз українська позиція полягає в тому, що якусь частину території Україна згодна повертати дипломатичними невоєнними шляхами.
Тепер до теми Бразилії і Китаю. Сьогодні Володимир Зеленський заявив, що Путін не прийняв навіть мирні пропозиції врегулювання війни від Китаю і Бразилії. Це про саміт БРІКС в Р Ф, який був, і що це було ляпасом для обох країн. Це Володимир Зеленський це заявив. І водночас Бразилія і Китай, так, я озвучила цю інформацію, не попередили Україну, що вони оголосять якусь спільну так ініціативу і будуть гуртувати навколо цього ем, інші країни. Тоді, чи справді це було ляпасом, так, і Китаю, і Бразилії, і тоді в такому випадку, що ж може бути в цій мирній ініціативі, яку планують оголосити і Бразилія, і Китай? Про що ж тоді може йтися? Якщо Володимир Зеленський каже, що це був ляпас, тому що Путін не прийняв ініціативу мирну від цих двох країн.
Ну, та там взагалі, це, це, мені здається, не обговорювалась. Позиція Китаю і Бразилії, вона почала оформлюватись протягом сесії Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку. Там були вже ці збори, там, і там приєдналась Швейцарія, яка має, ну, має відношення до таких офіційних мирних переговорів, європейська країна, інші країни зацікавились. Там, наскільки можна зрозуміти з того, що немає взагалі жодних, жодних планів, жодних конкретних декларацій, йде просто формування платформи, платформи поглядів, на яких може відбутись, ну, закінчення російсько-української війни з боку глобального півдня. От Китай взяв на себе таке лідерське, лідерську функцію. Те, що було в, на саміті в Казані, там, та, там таке, таке враження, що Китай не їхав туди е, пропонувати, конкрет, обговорювати саме цей план. Він їхав просто поговорити з багатьма людьми, які представляють глобальний південь. А от те, що відбулося стосовно Ляпаса, там була ситуація така, що Путін почав розповідати про успіхи Росії, розповідаючи, як там штурмова піхота росіян просувається на, на українському фронті. Ну це просто не було сприйнято, тому що та позиція, яка формується на глобальному півдні, вона, ну, вона про закінчення війни, вона про мир, а не про те, щоб допомагати Росії просуватись, захоплювати там якісь території в Україні. Це щоб підтримувати війну захоплення України, як вона офіційно називається, КОНКВО. Ну, це не їх позиція. Хоча, хоча от Декларації якоїсь там китайсько-бразильської мирної, мирної ініціативи там не було, тому що саміт про інше збирався. Він збирався про, скоріше, про економіку, про платіжну систему, взагалі, от як будувати відносини із Заходом, із Сходом. Ну, звичайно, ситуація українська війна, російсько-українська війна розглядалась, але побіжно. Просто не прийшли ні до чого, і тут, ну, мені здається, ну, Путін е, дійсно дає ляпаси навіть своїм партнерам, але і він отримав ляпаси, тому що стало зрозуміло, що не до нього приїхали всі ці люди, які там зібрались в Казані щось обговорювати, а приїхали до Сі Цзіньпіня. А він має бути, має радіти від того, що взагалі хтось приїхав і, і приділяють йому увагу.
Пане Олексію, в такому випадку про ви кажете, що пропозиції Бразилії і Китаю – це просто платформа, що нічого конкретного там немає. Але чому тоді президент України Володимир Зеленський каже, що він хоче почути пропозиції, зокрема і від Бразилії, і від Китаю, так, щодо мирних ініціатив, і щоб пропозиції ці інтегрувати, так, у власну українську формулу миру? Тобто про що тоді може йтися конкретно? Ну, якщо ви кажете, що ця платформа нічого конкретного немає в такому випадку.
Ну от президент України запитує, про що ви збираєтесь? Ніхто не знає. Звичайно, я теж не знаю, що там відбувається, але можна констатувати, що відбувається важливий політичний процес. Це не була епізод, коли зібрались на сесії Генеральної асамблеї. Цей процес продовжується. Китай формує якусь міжнародну позицію, яка відрізняється від від, від європейської, американської, тому прийшов час їм пояснити, що вони хочуть. Тому, зрозуміло, ну, це має право Україна сказати, якщо ви щось серйозно будете, мало того, що між собою поговорили, якщо щось серйозне пропонується, наприклад, іншим партнерам України, ну, Європі і Сполученим Штатам, то це не може відбуватися за спиною України. Ну, ну, тому і запитує президент, що там конкретно, тому що ніхто не знає, що конкретно вони пропонують.
Тепер ще до однієї цитати Андрія Єрмака, керівника Офісу президента, про те, що Трамп не дозволить Путіну виграти цю війну. В чому полягає впевненість очільника Офісу президента? Ми ж знаємо заяви, які зараз лунають від Дональда Трампа. Він дуже так далеко зайшов, і він сказав, що Україна знищена, що її немає такої, як вона була, вона вже ніколи не буде. І він звинувачує не тільки в тому, що сталося Байдена, але й чинного президента України Володимира Зеленського.
Так це ж не означає, що він, що Трамп хоче, щоб Росія виграла цю війну. Він хоче, щоб вона закінчилась на певних умовах, щоб Україна пішла на поступки територіальні. Але це не означає, що він хоче виграшу Росії, тому що для нього буде це таке ж фіаско, як виведення, виведення Західних військ із Афганістану, якщо він дозволить таку ситуацію, що Росія виграє цю війну, а виграш для Росії це означає встановлення протекторату над Україною, використовуючи захоплення території плюс вплив на політику. От цього ніякий президент Сполучених Штатів цього не допустить. Але проблема з Дональдом Трампом у тому, що він вважає, що війну можна припинити, припинивши військову допомогу Україні. Оце є проблемою, це, це велика, велика помилка політична так думати. Ну, принаймні,
Ну, припинення допомоги військової України – це рівнозначно фактично, ну, зрадити Україну, я зараз так скажу.
ну так, так само, як зрадили, зрадили багато інших сил. Але це не означає, що вони хочуть перемоги Росії. Жоден американський президент цього не хоче. Вони можуть помилятись в оцінці, в оцінці ситуації і не розуміти, у чому для Росії полягає перемога. Для Росії
А можна це розглядати, пане Олексію, як сигнал Дональду Трампу, з огляду на те, що ситуація зараз виглядає так, що він може виграти ці президентські перегони. І це такий сигнал від офіційного Києва вустами Андрія Єрмака.
стандартна і, і постійна політика України полягає у тому, що Україні потрібна відносини, потрібні відносини із Сполученими Штатами і двопартійна підтримка Сполучених Штатів, а не конкретних лідерів. Тому, звичайно, коли відбувається така ситуація, як зараз, абсолютно рівні шанси, і невідомо, хто, хто, хто стане президентом і яка буде політика, навіть це невідомо, тому що дуже багато невизначеностей і все, і все дуже швидко змінюється. Тому і європейці намагаються бути збалансованими, ну і, звичайно, Україна намагається бути збалансованою, тому що ми не знаємо, хто буде президентом, але нам потрібні відносини із Сполученими Штатами, незалежно від того, хто буде президентом.
Почула вас. Спасибі величезне вам, пане Олексію, за включення і за ваші думки. Олексій Їжак, завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень, був у нас на зв'язку.